Американський мільярдер Ілон Маск обіцяє відправити людину на Марс вже у дві тисячі двадцять дев'ятому році, а в другій половині двадцять першого століття, за планом Маска, на Марсі повинна з'явитися повноцінна колонія з населенням у мільйон людей. Оптимісти та ентузіасти освоєння космосу сподіваються на те, що засновнику SpaceX вдасться реалізувати задумане. Хоча вистачає і скептиків, які сумніваються в тому, що чогось подібного в принципі можна досягти за допомогою наявних у розпорядженні SpaceX технологій. У нашому сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як взагалі ми можемо потрапити на Марс, що для цього потрібно, як саме збираються організувати марсіанські експедиції в SpaceX і з якими проблемами в ході організації таких експедицій вони можуть зіткнутися і які способи їх вирішення сьогодні розглядаються. Почнемо, звичайно ж, з теорії питання. Всі тіла в космосі рухаються по тих чи інших орбітах, навколо тих чи інших гравітаційних центрів. Місяць обертається навколо Землі, сама Земля та інші планети навколо Сонця, Сонце навколо центру нашої галактики і так далі. Те ж саме стосується і штучних космічних апаратів. У кожен момент часу вони теж рухаються по тій чи іншій орбіті. І будь-яка космічна подорож, по суті, являє собою послідовну зміну орбіт, по яких рухається такий апарат. А значить, наші можливості здійснити ту чи іншу космічну подорож зводяться до можливості здійснити переходи між потрібними нам орбітами. Те, по якій саме орбіті рухається космічний корабель в цей момент, визначається його швидкістю в даній точці космічного простору. Тому фактично в космічних подорожах відстань не так вже й важлива. Важлива можливість змінити швидкість космічного корабля з тим, щоб він зміг опинитися на потрібній орбіті, адже опинившись на ній, він вже точно долетить куди нам потрібно, без будь-яких додаткових зусиль. Питання тільки в часі, який займе така подорож. Саме тому ключовим поняттям в теорії космічних польотів є так званий бюджет зміни швидкості. Це величина, на яку зможе змінити свою швидкість корабель з наявним на його борту запасами палива. Мається на увазі, звичайно ж, сумарна зміна швидкості за весь час польоту. Тобто, якщо в ході цього польоту нашому кораблю потрібно прискоритись на три кілометри в секунду, а потім сповільнитись на два кілометри в секунду, то загальний бюджет зміни швидкості складе п'ять кілометрів в секунду. Змінювати швидкість в космічному просторі можна переважно за допомогою реактивної тяги, включаючи ракетні двигуни.
І на кожне таке включення потрібно витратити певну кількість палива, запаси якого в космосі поповнити нізвідки. Тому бюджет зміни швидкості безпосередньо пов'язаний з тим, скільки палива є на борту корабля і наскільки ефективно корабель паливо витрачає. Подивимося, які орбітальні переходи потрібно здійснити для польоту до Марса і яким бюджетом зміни швидкості нам для цього потрібно володіти. По суті, єдиним доступним нам сценарієм польоту до Марса на сьогодні є так званий гоманівський перехід. У початковий момент часу космічний корабель знаходиться на низькій навколоземній орбіті висотою приблизно двісті кілометрів над поверхнею Землі, на якій має швидкість приблизно сім з половиною кілометрів в секунду. У точно розрахований момент часу корабель вмикає двигуни, щоб прискоритись і перейти з кругової геоцентричної орбіти на еліптичну геліоцентричну. Перигелій, тобто найближча точка, буде знаходитись на орбіті Землі, а апогелій – на орбіті Марса. Зрозуміло, що цілитися треба не туди, де знаходиться Марс в момент включення двигунів, а туди, де він буде знаходитись, коли корабель дістанеться до перигелію орбіти. Тобто початкове положення корабля, Сонця, Землі і Марса один відносно одного буде приблизно таким. Земля і Марс обертаються навколо Сонця з різними швидкостями. Земля робить повний оберт за триста шістдесят п'ять днів, а Марс за шістсот вісімдесят сім. Таке положення досягається приблизно раз на сімсот вісімдесят днів, або раз на двадцять шість місяців, або раз на два роки і два місяці. Іншими словами, марсіанська експедиція по гоманівській траєкторії може бути запущена лише приблизно раз на два роки. Одне таке стартове вікно ми вже пропустили в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Наступне відкриється в листопаді-грудні дві тисячі двадцять шостого року. Саме на цей час запланована перша пробна безпілотна марсіанська місія SpaceX. Є й інші орбіти, по яких можна потрапити на Марс, але вони вимагають або більшого бюджету зміни швидкості, або ж подорож по них займе більше часу. Так що поки що саме гоманівський перехід є єдиним реалістичним варіантом. Щоб покинути навколоземну орбіту і лягти на гоманівський курс до Марса, космічному кораблю потрібно збільшити свою швидкість приблизно на чотири кілометри в секунду.
Це перша складова нашого бюджету зміни швидкості, який повинен бути в розпорядженні нашого корабля, виходячи з його запасу палива і можливості двигуна. Після здійснення цього маневру основну частину подорожі корабель буде рухатись за інерцією в гравітаційному полі Сонця. Якщо зробити все ідеально, правильно, то вмикати двигуни й витрачати паливо до самого підльоту до Марса взагалі не доведеться. У реальності, звичайно, зробити все прямо абсолютно точно навряд чи можливо. І по шляху курс корабля може знадобитися трохи коригувати. На що в наш бюджет зміни швидкості слід закласти ще щось близько пів кілометра в секунду. Приблизно через шість-сім місяців польоту корабель наблизиться до Марса. І тепер наше завдання полягатиме в тому, щоб звести його з еліптичної геліоцентричної орбіти, адже в іншому випадку він просто продовжить рухатися по ній і повернеться в перигелій. Причому навіть не на Землю, а в місце, де знаходилася Земля в момент початку польоту, що нам, звичайно ж, абсолютно не цікаво. Щоб уникнути цього, нам потрібно буде скинути швидкість з п'яти і п'яти кілометрів в секунду, приблизно таку швидкість матиме корабель відносно Марса при підльоті до нього, до трьох з половиною кілометрів в секунду. Саме з такою швидкістю наш корабель повинен буде рухатись по круговій орбіті навколо Марса на висоті двісті-триста кілометрів над його поверхнею. Це дає нам ще один внесок у бюджет зміни швидкості, приблизно у два кілометри на секунду на навколомарсіанські орбітальні маневри. Наступний етап нашої подорожі – це посадка на Марс, в процесі якої швидкість корабля відносно Марса потрібно скинути з орбітальних три і п'ять кілометрів в секунду до нуля, що означатиме додаток до бюджету зміни швидкості ще в три з половиною кілометри в секунду. У реальності, втім, ця величина буде меншою. Атмосфера у Марса хоч і розріджена, але все-таки є. Так що вона буде допомагати нам зменшувати швидкість. Це називається аеродинамічним гальмом. З урахуванням цього реальний бюджет зміни швидкості на цьому фінальному етапі польоту складе щось близько дві з половиною кілометри в секунду. Таким чином, політ з низької навколоземної орбіти до Марса, включаючи посадку на поверхню червоної планети, в термінах бюджету зміни швидкості обійдеться нам приблизно в дев'ять кілометрів в секунду. Просто погуляти по поверхні Марса, зробити пару селфі, можливо, зібрати якісь зразки та полетіти назад не вийде. Відповідне положення для перельоту Земля і Марс займають лише приблизно раз на двадцять шість місяців. З урахуванням того, що близько семи-восьми місяців у нас зайняв переліт від Землі до Марса.
До відкриття наступного вікна нам доведеться почекати на Марсі близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти місяців, тобто десь півтора року. Коли вони пройдуть, настане час вирушати у зворотній шлях. Для початку нам доведеться стартувати з поверхні Марса і вийти на орбіту червоної планети. Для чого потрібно набрати ту ж орбітальну швидкість в три з половиною кілометри в секунду. Втім, тепер атмосфера Марса буде заважати нам зробити це. Так що фактично мова буде йти про бюджет зміни швидкості приблизно чотири кілометри в секунду. Потім знадобиться вийти на таку ж еліптичну орбіту, як та, по якій ми долетіли з Землі на Марс, що зажадає від нас розігнати корабель ще приблизно у два кілометри в секунду. Ну а потім, при підльоті до Землі, нам доведеться покинути цю орбіту і знову вийти на орбіту Землі, що вимагатиме скидання швидкості ще приблизно в чотири кілометри в секунду. Таким чином, в сумі на зворотній шлях з поверхні Марса на навколоземну орбіту буде потрібно змінити швидкість приблизно на десять кілометрів в секунду, а на весь політ в сумі в обидва боки знадобиться близько вісімнадцяти або дев'ятнадцяти кілометрів на секунду. І це дуже багато. Якщо говорити конкретно про Starship, на якому збираються відправити першу експедицію до Марса в SpaceX, то при старті з Землі до моменту виходу на навколоземну орбіту в баках корабля повинно залишатися щось близько п'ятисот тонн палива, а точніше пропіленту, тобто палива і окислювача, рідкого метану і рідкого кисню. Щоб розрахувати, яку швидкість Starship може розвинути на такій кількості пропіленту, скористаємося формулою Ціолковського. У ній і нульове – це питомий імпульс двигуна, тобто відношення тяги двигуна до секундної витрати палива, М – велика маса корабля разом з корисним навантаженням і паливом, а М – маленька маса корабля і корисного навантаження без палива. Для Starship в умовах відкритого космосу питомий імпульс дорівнює три тисячі сімсот двадцять шість метрів в секунду. Маса корабля без палива і корисного навантаження становить сто двадцять тонн. Маса корисного навантаження для марсіанської місії, за словами Ілона Маска, повинна скласти близько ста тонн. У підсумку отримаємо, що з витрат в п'ятсот тонн палива Starship може розраховувати на бюджет зміни швидкості близько чотири з половиною кілометри в секунду. Цього вистачить хіба що на те, щоб вийти на гоманівську орбіту, що веде від Землі до Марса. Але буде вже недостатньо для маневру по виходу на марсіанську орбиту і тим більше для посадки на Марс. Саме такі оцінки підживлюють скептицизм тих, що задумані Маском грандіозні плани взагалі вдасться втілити в життя.
У SpaceX теж в курсі проблем, але запевняють, що знають, як їх обійти і все-таки здійснити, здавалося б, неможливий на перший погляд переліт. Отже, першою частиною хитрого плану є ідея здійснити дозаправку Starship на навколоземній орбіті. Тобто, поки марсіанський Starship кружляє навколо Землі, з поверхні Землі в космос один за одним стартують спеціальні Starship і танкери, кожен з яких, згідно з розрахунками SpaceX, зможе доставити на борт головного корабля місії до ста тонн пропіленту, що дозволить заправити тисячу двісті тонн баків Starship під зав'язку, приблизно за шість-вісім рейсів. З тисячі двохсот тонн палива і ста тонн корисного навантаження і стодвадцятитонний Starship може розвинути швидкість вже приблизно в сім кілометрів в секунду. Втім, це все ще менше необхідного бюджету швидкості в дев'ять кілометрів в секунду, яке потрібно для польоту до Марса і посадки на його поверхню. Так що інженерам SpaceX знадобилося придумати щось ще. І вони придумали. Рішення полягає в ідеї повністю відмовитися від етапу виходу на марсіанську орбіту. Замість нього Starship повинен здійснити так званий маневр прямого входу, зниження і посадки на поверхню Марса, максимально використавши для гасіння швидкості ресурс опору марсіанської атмосфери. Згідно з планом, на останньому етапі польоту траєкторію корабля скоригують так, щоб безпосередньо увійти в атмосферу Марса на висоті приблизно п'ятдесят-сімдесят кілометрів під кутом в десять-дванадцять градусів. При таких параметрах входу навіть розріджена марсіанська атмосфера чинитиме великий опір і буде ефективно гасити швидкість корабля замість його двигунів. Коли Starship знизиться приблизно до двох-трьох кілометрів над поверхнею Марса, скинувши швидкість приблизно до трьохсот метрів в секунду, двигуни увімкнуться і здійснять керовану посадку. Використання маневру прямого входу дозволить зменшити бюджет зміни швидкості приблизно до п'яти-шести кілометрів в секунду. І така знижка дозволить Starship з тисячі двохсот тоннами палива і ста тоннами корисного вантажу здійснити подорож з Землі на Марс і здійснити успішну посадку на поверхню червоної планети, вклавшись в наявний бюджет зміни швидкості в сім кілометрів в секунду. З урахуванням всіх маневрів, на момент посадки на Марс в баках корабля навіть має залишитися ще близько двісті п'ятдесят тонн палива. Таким чином, дозаправка на орбіті і використання прямого входу в атмосферу робить політ на Марс можливим для Starship. Однак, якщо ми говоримо про пілотовану місію, то космонавтів потрібно ще повернути назад на Землю.
На що, як ми пам'ятаємо, буде потрібно бюджет зміни швидкості близько десять кілометрів в секунду, навіть більше, ніж на маршрут до Марса. Правда, бюджет зміни швидкості при підльоті до Землі можна істотно зменшити, якщо спробувати повернути той же трюк з прямим входом і посадкою, тільки вже з гальмуванням в земній атмосфері. Це дозволить заощадити близько чотирьох-п'яти кілометрів в секунду, що скоротить загальний бюджет зміни швидкості на зворотньому шляху до п'яти-шести кілометрів в секунду. Однак навіть у цьому випадку в баках Starship має бути хоча б чотириста-п'ятсот тонн палива, в півтора-два рази більше, ніж буде в наявності після посадки на Марс. Зі сформованої скрутної ситуації є два можливих виходи. Перший, найпростіший, це відправка до Марса не одного, а двох кораблів – головного Starship з космонавтами і безпілотного корабля-танкера, що несе на борту додатковий запас палива. Корабель-заправник не сідає на поверхню планети, а виходить на ту чи іншу орбіту навколо Марса, чекаючи старту головного корабля з поверхні планети. Розрахунки показують, що на борту такого заправника до цього моменту може залишитись близько шістсот тонн палива. Цього цілком вистачить для того, щоб обидва кораблі, і пілотований головний Starship, і безпілотний танкер, благополучно повернулися на Землю. Цей план виглядає робочим, якщо не брати до уваги певні технічні проблеми і питання, про які ми поговоримо трохи пізніше. Однак Ілон Маск не був би Ілоном Маском, якби не запропонував значно більш вражаючий проект. Нагадаємо, мандрівникам у будь-якому випадку доведеться провести на Марсі приблизно півтора року, тож чому б ці півтора року їм не зайнятися чимось корисним, наприклад, виробництвом палива для свого власного зворотнього шляху. Ідея, до речі, далеко не нова, про створення на Марсі міні-заводу з виробництва ракетного палива для марсіанських місій. Говорять про це приблизно з вісімдесятих років ХХ століття. В основі ідеї лежить так звана реакція Сабатьє, в якій один моль слабокислого газу з марсіанської атмосфери в поєднанні з чотирма молями водню утворює один моль метану і два молі води. Воду можна буде розкласти на водень і кисень за допомогою електролізу. Водень можна знову повернути в систему, а кисень використовувати як окислювач для метану. Правда, замкнутий цикл таким чином організувати не вийде, адже на виході ми отримуємо вдвічі менше водню, ніж подавали на вхід. Але це не особливо велика проблема, адже відсутній водень завжди можна отримати за допомогою електролізу з води.
якої на Марсі у вигляді льоду є більш ніж достатньо, включаючи район Утопія Планітія, який розглядається як один з ймовірних проєктів для посадки Starship. Вміст ватинового льоду в ґрунті становить тридцять відсотків за масою. У самій SpaceX підрахували, що на борту Starship можна розмістити обладнання, яке забезпечить виробництво близько ста тонн метану і двохсот тонн кисню на місяць. Так що вже за півтора року паливо для зворотньої подорожі можна буде виробити в достатку. Отже, в теорії план Маска щодо підкорення Марса навіть у своїй найамбітнішій версії виглядає цілком реалістичним. Однак диявол, як і завжди, криється в деталях, і деталей, які в теорії здатні зруйнувати всю справу, достатньо на кожному етапі цього плану. Навіть сам космічний корабель Starship поки що не можна назвати відпрацьованою технологією. Так, подібні невдачі – це звичайна справа в ході випробувань нового космічного апарату. Проте не факт, що Starship встигнуть довести до ладу до кінця дві тисячі двадцять шостого року, на який, нагадаю, призначена перша випробувальна безпілотна місія до Марса. Адже якщо в цей термін вкластися не встигнуть, то і вся програма зсувається, причому як мінімум на два роки. Певні сумніви існують і щодо ідеї про космічне дозаправлення Starship на орбіті. Ця технологія поки теж не відпрацьована і на її відпрацювання може знадобитися час. У будь-якому випадку вісім стартів кораблів-танкерів із Землі за короткий час для заправки головного корабля місії – це досить напружений графік, навіть для SpaceX. Третя проблема – це довгий космічний переліт від Землі до Марса і назад. Він не буде проблемою для безпілотних місій, але якщо ми говоримо про корабель з людьми на борту, то значення починає мати не тільки бюджет зміни швидкості, але й час, проведений в польоті. Як мінімум тому, що на борту корабля повинні знаходитись запаси їжі, води і кисню на весь час польоту, які самі по собі важать дуже багато. На одну людину на політ тільки в одну сторону знадобиться близько двісті вісімдесят кілограмів кисню, півтори тонни води і п'ятсот кілограмів їжі. Більше двох тонн на людину або двадцять тонн на десять осіб. А саме стільки передбачається відправити в перший політ на Марс за планами SpaceX. Навіть якщо використовувати системи рециркуляції води і кисню на зразок тих, які застосовуються на ем ка ес, і дозволяють істотно зменшити витрату цих ресурсів. Мова буде йти про щонайменше тридцять-сорок тонн вантажу для підтримки життєдіяльності десяти космонавтів протягом всієї місії, що складе близько третини від загальної вантажопідйомності корабля і сильно скорочує можливості взяти з собою щось ще.
Мабуть, ключовою проблемою у всій цій історії є той самий маневр прямого входу в атмосферу, який робить марсіанську місію Starship в принципі можливою. Зниження швидкості за рахунок опору атмосфери означає сильне нагрівання за рахунок тертя, адже по суті кінетична енергія корабля буде переходити в тепло, що ставить високі вимоги до його термічного захисту. Крім того, для подібного маневру потрібен дуже точний розрахунок параметрів входу в атмосферу і чітке їх дотримання. Якщо кут входу буде трохи більшим, нагрівання буде знатно сильним і корабель просто згорить. Якщо ж кут виявиться меншим за належний, то Starship просто відскочить від марсіанської атмосфери, як відскакує від поверхні води камінь, який ми кидаємо млинцем. В принципі, маневр прямого входу і посадки вже використовувалися в різних безпілотних марсіанських місіях. Наприклад, саме з його допомогою приземлилися на Марс марсоходи Pathfinder, Curiosity і Perseverance. Однак у випадку Starship цей маневр вперше приміряється для настільки великого апарату, що має свої особливості, і не факт, що конструкція Starship готова до такого випробовування. Крім того, не слід забувати, що після маневру входу Starship належить здійснити керовану посадку на непідготовлений майданчик на поверхні Марса. І це те, чого поки що взагалі ніхто і ніколи не робив. Мабуть, саме цей етап таїть в собі основні ризики, і саме тому його відпрацювання в SpaceX підходять досить відповідально. Перш ніж на Марс сяде пілотований корабель, подібним чином передбачається посадити аж п'ять безпілотних Starship, успіх посадки яких певною мірою дозволить розрахувати на благополучну посадку і корабля з космонавтами на борту. Безліч питань стосується і життєзабезпечення космонавтів під час їх перебування на Марсі, а також діяльності того самого заводу з виробництва палива. Згідно із заявами самого Ілона Маска, завод важитиме близько двадцяти тонн, що в цілому легко укладається в сто тонн вантажопідйомності Starship. Складнощі можуть виникнути з його енергопостачанням. У SpaceX поки розглядають сонячні батареї як основне джерело енергії як для заводу, так і для колонії в цілому. Однак при поточному рівні розвитку технології сонячної генерації цей варіант видається сумнівним. Так, тільки для роботи установки з виробництва метану і кисню буде потрібно електроживлення потужністю близько двох мегаваттів.
до якого слід додати витрати на електропостачання самої марсіанської бази. З урахуванням умов на Марсі для виробництва такої кількості електроенергії будуть потрібні сонячні панелі з сукупною площею близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч квадратних метрів, маса яких складе не менше п'ятдесяти тонн, а швидше ближче до вісімдесяти або дев'яноста тонн. І це з урахуванням інших вантажів, які повинні бути на борту Starship, виходить далеко за межі його вантажопідйомності. Правда, в SpaceX пропонують варіант доставки частини вантажів, включаючи ті ж сонячні панелі, за допомогою тих самих п'яти безпілотних Starship, на яких будуть відпрацьовувати посадку на Марс. Але навіть у цьому випадку монтаж батареї такої площі в незвичайних умовах Марса буде представляти собою серйозний технічний виклик, так само як і підтримка працездатності панелей в умовах сильної запиленості марсіанської атмосфери. Альтернативою могла б стати компактна ядерна установка, здатна забезпечити потрібну потужність при масі всього двадцять-тридцять тонн або навіть менше. Наприклад, в рамках проєкту KiloPower в НАСА розробляють установку, здатну в теорії видавати близько трьох мегаваттів потужності при масі від сорока тонн. Однак, чи будуть такі установки готові до роботи двадцять дев'ятого року і чи зможуть в Starship скористатися їх перевагами, поки що абсолютно не ясно. Підводячи підсумки, можна відзначити, що теоретично, принципово плани SpaceX і Ілона Маска виглядають хоча й фантастично, але не неможливо, принаймні з точки зору теорії космічних польотів і сучасних технічних можливостей космонавтики. Взагалі і SpaceX зокрема. Іншими словами, шанси на те, що нога людини ступить на Марс вже в найближчому десятилітті, виглядають досі непогано. Втім, навіть у разі повного успіху проекту, польоти на Марс ще надовго залишаться досить складним і дорогим технічним заходом, з огляду на що плани Маска щодо створення повноцінної колонії на Марсі виглядають все-таки не надто реалістичними. Для того, щоб втілити їх у життя, нам, мабуть, все-таки знадобляться принципово нові космічні технології, наприклад, електрореактивні, ядерні або термоядерні ракетні двигуни.